Уські у вас уходять мільярд євро день на війну. Ви могли вмісто цього взять, просто добиться, щоб власть тратила ці вот деньги на вас. Я дійсно був в шоці, коли я прочитував, скільки Росія витратила грошей на цю війну. Скільки б можна було всього зробити на секундочку бюджет України? Десь там 40 чи 50 чи 60 мільярдів? Щось таке було. Поняла? На рік. На рік. А тут витрачається мільярд. Миллиард... Росію. Мільярд в день на війну. Мільярд. Та це можна було... І вообще, я, боже, я так хочу, щоб це до росіян дошло. Русские, у вас уходить мільярд євро кожен день на війну. Ви могли вместо этого взять просто добитися, щоб власть тратила вот эти деньги на вас. Тут газ везде подключила, то лето, везде поставила, З глубинками тобто щоб не на вулиці було. З глубинками розібралась. дороги везде зробила и так далее. Нет, ну что воевать, и так дальше. То есть, може, могла б вообще дуже класна страна бути з такими можливостями. Ну, блин, власть. Ну, короче, просто жесть вообще. Я надеюсь, русские когда-то проснутся и поймут это, что у них бы просто второй Дубай мог бы быть на всю страну. Ну, реально, просто второй Дубай на всю страну. Вместо этого нет. Убивать, мочить что-то доправил, доказывать какие-то там, блин, Уда Бандерации, Европа, НАТО нападает. Да у вас там всегда. Ничего, что у вас Латвия, Литва в НАТО давно. Что значит НАТО приближается? Вы уже давно там соседи с ними. И я, я, как человек, который был в штаб-квартире НАТО, в Европарламенте, и так далее, Они вообще не ни на кого нападать. им интересно только защищаться, потому что в первую очередь ты экономически развивається. Экономически і культурно для них інтересно развивається, а нато у них существует только для защиты. Очень сильной. Жесть какая то Короче, люди з промитими мазами. Короче, друзі, надеюсь, це десь я знаю, що це відео наріжуть, виставлять його, але це просто треш, вы, вы, уявить. Ми хоч витрачаємо ці гроші. Віця Україна величезна насправді. Тобто ми ж багато грошей, які нам дала... Європи світ на війну, ми ж їх маємо повернути. Майже на кожному українці буде лежати на душі по 15 тисяч євро, які буде треба якось з податками, буде часом повертати. Будемо надіятися, що ми про щось домовимося з європейськими партнерами і так далі. Але це все рашка, поняли? Всі, хто думають, що це не рашка, або щось спихають на це, і так далі. Це рашка, вина всьому всьому тому, що відбувається в Україні. Це яка б влада в нас не була, і так далі. Вони теж є до неї претензії. Як у вас у всіх це зрозуміло? Але то, що наробила рашка, це відповідальність тільки вражки. Типу агресор саме рашка. І то, що от в стан нас вагнала, агресор тільки рашка. Того я вам кажу, блін, плюньте на ту російську мову. Плюньте на ту російську музику, вообще, якусь там з дитинства самолюбимо залишіть все, все інше. Забудьте нахрен вообще. на російську цю літературу і так далі. Українська вона набагато краще, більш поетична, мелодична. Музика наша класна. Ну оця шаровачина, справжня така музика. Я б більш займався не тим, щоб держатися за щось минулому, а нове будувати. Я такий радий, коли бачу, що нові українці розвиваються, з'являються таланти, музика, боже, проекти якісь це так супірова. Взагалі, нам в цю сторону треба рухатися. Європа це побачить, і вона буде допомагати. Все, що нас тримає від Європи, це те, що в нас просто корупція, куча і куча. Я перепрошую, але необразовних людей. ну Реально багато себе як бидло ведуть. І в Європу поприїжджали і думки про українців погані, бо багато себе як бидло вели Ми заслуговуємо ту владу, яка в нас є. Нам треба самим мінятися, рости, IQ піднімати, розвиватися, і все буде окей. От реально зараз виглядає як біла полоса І вам, нам, всім, і мені в тому числі треба не плачати. Розвиватися, допомагати, чим можна там волонтерити і і в першу чергу за своє життя думати, і як собі розвиватися. А, з приводу заробітку і так далі, будь ласка, за посиланням в шапці профіля тиждень абсолютно безкоштовно, нічого платити вам не треба. Захочете до нас команду супер. Ми за розповсюдження українських новин платимо зарплати. Не захочете, ви після цих уроків вже самі зрозумієте, як рухатись онлайн, які навчання, як ви можете десь піти або самі навіть самостійно з допомогою цих відео, якихось там підказок в інтернеті чи чату і вже почать працювати в цьому напрямку. І вас вже буде заробіток онлайн. От ми, коли роздаємо зарплату, на студенти часто отримують більше ніж на зарплаті в два рази. Інколи ну хто там більш-менш заробляє, там половину ще зарплати. Отримують, там тисяч двадцять, хтось там заробляє, і ще десятку там отримують кожен місяць. Ну це просто супер. Є люди, які вже по декілька тисяч позаробляли. Ну це, друзі, все за посиланням в шапці профіля. Ефіри ви побачите, Я людям дзвоню, телефоную. А, і нічого за це не треба платити. Це. Друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. У нас досить гарна полоса починається, буде надіятися. І от я вам кажу, давайте молиться. А може, реально це ми молиться почали, Пам'ятаєте, я вас закликав. І реально налажується все. Давайте продовжати. Може, ще взагалі все буде дуже добре. Тому на зв'язку, всім папа. -па.